Dead Island 2 зуміла вийти після 9 років розробки. Гра пропонує відправитись в сонячний Лос-Анджелес, де зовсім недавно всі жителі перетворились на зомбі, якою вийшла ця подорож, і чи не застарів сиквел морально, поки перебував у виробничому пеклі. Я ознайомився з сюжетом гри, механіками, цікавими фішками, фактами та у цьому огляді поділюсь з вами свіжими враженнями. Тож запропоную вам поставити лайк під це відео, підписатись на канал, тож сьогодні я вам розповім, що нам продемонстрували у новенькій грі Dead Island 2. Історія з Dead Island 2 завершилась успішно. Не в плані, що гра обов'язково сподобається людям, добре продасться і стане хітом. Щодо цього якраз є сумніви. Тут мається на увазі кінець розробки. Проєкт дістався до релізу після 9-річного виробничого пекла. І дякувати за такий результат потрібно четвертій за рахунком команді, яка взяла за себе Dead Island 2 Dambuster Studio. Завжди приємно знати, що окремі ігри потрапляють в руки аудиторії, незважаючи на суттєві перешкоди. А тож свіжий зомбі-екшен вже встигли віднести в категорію до Star Citizen і Beyond Good and Evil 2, тобто до проєктів, які формально то ніби і розробляються, але шанси на реліз у них дуже та дуже низькі. Один беззаперечний привід до радості, пов'язаний з Dead Island 2, знайшли, і це вже добре, адже з якістю гри все не так однозначно. Провалом сиквел точно не назвеш, але питання до екшену збирається чимало. З усіма ними я сьогодні постараюсь розібратись та відповісти у цьому відео. Отже, у нас є свіжий зомбі-екшен у Лос-Анджелесі, головний герой з ентузіазмом та спробами втекти з мегаполісу в центрі історії. В цілому стандартний жанровий набір кліше за врахуванням місця, де на вибір гравцеві пропонують одного з шести персонажів. Різниця в характерах протагоністів є, але вона не суттєва. Зомбі-вірус повертається за 10 років після початку епідемії у першій частині Dead Island. Цього разу спалах стався не на курорті, а в Каліфорнії, і не де-інде. Жахкий вірус повернувся з новою силою в Лос-Анджелес і Сан-Франциско, де військові та уряд намагаються його спинити та законсервувати, щоб епідемія не охопила й інші мирні американські міста та весь світ. Оповідь – це ледве не найслабший аспект Dead Island 2. Історію намагались зробити легкою, веселою і з молодіжним флером, але задум розвалився, вдарився об стіну з поганим сценарним рішенням і все. Головне з них – відсутність приводу рухатись вперед. У кожній хорошій історії повинні бути елементи, що утримують увагу користувачів. Сильна зав'язка, наявність інтриги, розвиток персонажів, насиченість на події та інше. Dead Island 2 провалилась по всіх цих фронтах.
Гра починається стандартно і аж до другої половини сюжету не може намацати якусь точку інтересу, щоб відштовхнутись від неї і почати видобувати цілісну історію. Вся перша половина відчувається як нудна прелюдія. Ви тільки вдумайтесь, інтрига з'являється лише після 13 з 24 сюжетних місій, та і то мінімальна, але далі сюжет все одно здається розтягнутим і наповнений купою необов'язкових епізодів. З персонажами теж біда, одні надто карикатурні, інші немов не мають чіткого прописаного характеру, але головна проблема – це позиціонування героїв. Жодного з них сценаристи Dead Island 2 не змогли нормально розкрити. Персонажів або швидко відсувають за рамки сюжету, або просто випилюють, намагаючись нагнати драму. А такий підхід ніколи не спрацьовує в іграх. Будь-якому гравцеві буде плювати на трагічну загибель вцілілого, з яким головний герой всього двічі за проходження перекинувся кількома репліками. Дійсно, дуже шкода цього хлопця, а як його там звали, не знаєте? Сюжет не приділяє достатньо часу персонажам і показує багатьох з них як карикатурних, гіпертрофічних особистостей. В результаті емоційні зав'язки не відбуваються і герої вимирають з пам'яті після закінчення кожної ігрової сцени. У катастрофі ми виживаємо та вирушаємо на пошуки інших щасливчиків, поступово знайомлячись з управлінням і базовими елементами бойовки. Їх знаходимо, рятуємо частину людей та отримуємо запрошення у зірковий дім акторки Емми Джонс, як вдячність про всяк випадок. Та на шляху до клаптика безпеки в її розкішному будинку нас кусає зомбі, але наш герой не зі слабких. Це не заважає йому дістатись крізь небезпечні вулиці Хелела до її оселі в зірковому кварталі та знепритомніти лише там. Но проблема в тому, що у Dead Island вдалося показати особисті емоційні моменти тільки двічі. Завдяки цьому окремі персонажі показали себе з іншого боку. А ще в історії прослизають кумедні епізоди з іронічною поведінкою вцілілих і непогані жарти, хоча гумор з категорії «іспанський сором» теж вистачає. І це всі позитивні сторони історії, які розчиняються на тлі численних вагомих проблем. Контентна петля. Далеко не найприємніше враження від сюжету доповнює постановка завдання. О, Dambuster Studio, невже не можна було вплести хоча б якесь розмаїття в шаблони завдань? У відео вище я висловлював побоювання, що концепція місії до страху банальна. Зачисти область, переживи кілька хвиль ворогів, досліди приміщення, знайди акумулятор або вимикач, віднеси його кудись. Це всі варіанти завдань, в яких формується квест у першій третині проходження. І знаєте, в чому проблема? Далі краще не стає. До переліку вище додаються просторові головоломки з трубами, хоча головоломки це занадто голосно сказано.
Потрібно всього лише по черзі прокручувати кілька вентилів. Труднощі з такими дорученнями можуть виникнути тільки що якщо закрити очі або просто в сліпих людей. Навіть сцену погоні не зуміли грамотно зрежисерити. В одному з моментів раптом включається напружена музика, а на екрані з'являється напис «Біжіть». Я запанікував і почав кидати з різні боки, щоб не знайти шлях вперед. А в голові вже виникла картина, як за мною женеться орда з Days Gone. Але через кілька хвиль я озирнувся і побачив, як позаду повільно кульгали три каліки, а попереду було ще 5. Я навіть оторпів, намагаючись зрозуміти, а де взагалі погоня, де якісь зомбі, де крики, а їх просто не було. У кількох додаткових завданнях розробники намагались проявляти креатив. Зазвичай він заводився до вбивства зомбі певними незвичайними спробами, і це вже веселіше, але загальну картину з режисурою такі місії ніяк не рятують. Розробники навіть самі іронізують над тим, як постійно змушують гравця шукати вимикачі і носити їх до щитків, але після жартів підхід до постановки не змінюється і одноманітність душить до самого фіналу. Ну, давайте повернемось до сюжету. Що глибше ми занурюємось в Хела, то більше ми осягаємо масштаби катастрофи, у серці якої опинились, і все більше наповнюємось бажанням врятувати наше місто. Та перед цим потрібно вбити першого боса, а точніше босиню. Це нещасна наречена, чиє весілля зірвав зомбі-апокаліпсис, і це вплинуло на неї, м'яко кажучи, не дуже добре. Битва з нею може здатись спочатку складною, та воно добре прокачує розуміння, що до різних ворогів тут потрібно шукати індивідуальні підходи. Рухаючись сюжетом, ми знайомимось з мешканцями Лос-Анджелесу, яким пощастило вижити в усій їхній красі. Другорядні персонажі тут колоритні, хоч і спілкуємось ми з ними не занадто багато. Більшість часу в грі все ж доводиться битись. Дуже багато битись. Весело і різноманітно боротись з різними зомбі та їхніми варіаціями, але про це можна поговорити чуть-чуть пізніше. У Dead Island 2 дійсно багато всякої холодної зброї. Вдається знайти щось нове і незвичайне, то якийсь саморобний меч, то булаву, то кувалду, то ще якусь приколюху. Правда, різним непотребом, сміттям інвентар теж засмічується, якщо активно обшукувати місцевість. У кожного знаряддя з арсеналу відрізняється вага, швидкість, шкода і дальність ураження. Сукупність цих параметрів впливає на тривалість замаху, а тип зброї на анімації добивання, коли зомбі падають на землю або втрачають витривалість. В останніх випадках і під час захватів головного героя активуються одинакові QTE івенти. Вони швидко набридають, але доведеться змиритись, адже їх не дозволяють відключити. Зате в налаштуваннях можна відправити в небуття недокічливі підказки, циферки шкоди, смужки здоров'я над головою ворогів та інше. Розробники подбали, щоб користувачі змогли гнучко адаптувати гру під себе.
Приємні відчуття від застосування холодної зброї погострює розчленування, яке виявилось дивитись на фонтани з крові сходячих мерців і шматки тіл в повітрі не набридає. Радує, що ближче до середини проходження в Dead Island 2 з'являється більше битв на продуманих аренах, де дозволяється активно застосовувати оточення. Особливо цікавою була остання сутичка на кіноіндустрії з безліччю пасток для зомбі. Однак фізичній системі не вистачає розвитку. Всі взаємозв'язки вдається перепробувати за десяток місій, а далі в цьому аспекті гра нічого не може запропонувати. Вибухи балонів і вбивство електрикою перетворюються в рутину, часто набагато простіше підбігти до зомбі і порубати їх катаною. І начебто все добре, бойова система вимальовується багатою і приємною у плані вражень, але потім відбувається ефект першої Dying Light, і геймплей частково ламається. Як ви вже напевно здогадались, мова про появу стрілецької зброї. Дробовики, пістолети, цвяхомети, пістолети-кулемети, штурмовики і мисливські гвинтівки. Спочатку складається враження, що розробники збалансували цей аспект, обмежили максимальний запас патронів, кількість розкиданих навколо боєприпасів і шкоду від стрілянини. Але протягом декількох місій гравець знайде креслення від крафту куль, отримає зброю якіснішу, вищу і прокачає її. В результаті геймплей перетворюється в гасло «Дробовик – рішення всіх проблем», а де він не рятує – підсобіть автоматом. Бойова система в цілому вийшла добротною, вона орієнтується на видовищність і задоволення від варіативного і нескладного знищення зомбі. Гра не намагається кинути виклик користувачам, всі боси проходяться з першої спроби, а вмирає зазвичай від необережності або через брак аптечок, які забув створити на верстаті. Та й загибель у Dead Island 2 взагалі ніяк не карається. З'являєшся неподалік, нічого не втрачаєш, а всі вбиті зомбі так і валяються на землі. Суть Dead Island 2 полягає в тому, щоб гравцям було весело та не нудно вбивати зомбі. Бойовці тут приділили надзвичайно багато уваги і виклали у неї чимало сил та часу. Для цього розробники створили окремий повноцінно процедурний Flash Engine. Вони зробили прототипи та модифікації шкіри, м'язів, кісток та органів зомбі, яких на секундочку у грі 124 види. Створення деталізованої системи ворогів дало розробникам міцний і зрозумілий фундамент для проєктування гри, всіх її тактик, зброї та елементів RPG, що підходять для того чи іншого ігрового етапу та рівня прокачуваності стеллера. А його у Dead Island 2 качати не перекачати. Гравцеві доступні 64 скіли, які можна відкрити. До того ж, дизайн скілів тут відрізняється від того, до чого ми звикли в екшен RPG з відкритим світом. Скіли можна змінювати в будь-який момент і підбирати найліпшу комбінацію для кожної окремої битви під різних ворогів із різними вразливостями та імунітетами. Це справді робить ігровий процес захопливим та різноманітним, хоча по суті нам постійно потрібно робити одне і те саме – вбивати зомбі.
А це не набридає. Хоча що ваша голова вже не витримає такої кількості ультранасилля і вам захочеться зробити перерву, але аж ніяк не через те, що ви здуріли від одноманітності бойовки. Зсередини основного сюжету, коли ваш герой відкриває в собі внутрішнього зомбі, нам стає доступний Fury мод. А іноді гра ще й дивує цікавими локаціями, наприклад, закидає на кіноіндустрію з різними декораціями, та й на набережну з легендарного першого трейлера не можна не згадати, але в реалізації світу форма знову домінує над змістом. Просторі локації часто обмежені то ворогами більш високого рівня, які вбивають з одного удару, то фізичними загородженнями, доступні області зшиті екранними завантаженнями, що відчуваються архаїчними, але все це дрібниці в порівнянні з порожнечею оточення. Єдина активність на карті за межами завдання – це збір мотлуху і пошуку зброї з навичками. Цінні предмети зазвичай заховані в приміщеннях і ящиках, до яких потрібні запобіжники або ключі. Шукати останні не раджу, вони можуть опинитись у зомбі, який бродить метро за 100. Таке собі розвага виходить. Коли усвідомлюєш, наскільки картонний перед тобою світ, бажання відхилятись від завдання одразу зникає. Dead Island 2 в цьому плані нічого не може запропонувати, як і дві попередні частини серії. І антураж постапокаліпсису тут не виправдання. Вже існує Dying Light 2, де вистачає цікавих активностей, навіть без урахування стандартної рутини. Ну ось і підійшло до кінця це відео. Дякую всім, хто його додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже зіграв у гру Dead Island 2 та свої враження від неї. Також можете написати, що я пропустив в огляді або що розкрив не до кінця, можливо, щось я дійсно пропустив. Тому все можете написати у коментарях. Не забувайте про лайки та підписки. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Ну а з вами був я, Андрій. До наступних оглядів ігор.